Тут є ще питання про головку. Людина зауважує, що це Китай, і робить зауваження, що багато продавців не кажуть, що це є китайська продукція, а видають там за радянщину, ще за будь-які там, не знаю, за Польщу багато хто каже. Поясніть, будь ласка, ситуацію стосовно головок на СМД ваших, де вони робляться і, ну, яка їх якість і взагалі яка ситуація з ними на ринку України?
Ну, перше, що хочу зауважити, вся наша продукція, вона брендована. Відповідно, якщо ви бачите бренд JFD, це означає, що ми несемо повну відповідальність за те, що продаємо. Посилання на ремонтне, радянське, снабівське у нас воно не прийнято, тому ми продаємо виключно нову продукцію. Ця головка зроблена на потужностях великого заводу, в якого є, це китайський завод, китайське виробництво. У нього є великий асортимент по всім головкам до різного виду техніки. І ми там розміщаємо свої замовлення, і вони роблять під нас цю продукцію. Що стосується саме СМДовської головки, то вона єдина на ринку нова головка до цієї техніки. Ніхто в Україні більше їх не завозить.
Зрозумів, дякую.